Sky News, Азат Сафаров. Пане президенте, підскажіть, будь ласка, чи обговорювалися гарантії безпеки вчора на цій зустрічі? Якщо не обговорювались, то хоча б після цієї зустрічі є якісь розуміння рис, що могло змінитися щодо цих гарантій безпеки? І умовно, якщо росіяни раптом погодяться на припинення миру, які строки реалістично найближчим часом?
На припинення війни.
А, припинення, ну, оце тридцятиденне, тобто, вибачте, да, тридцятиденне оце припинення вогню.
На припинення миру вони почали три роки тому.
Який реалістичний план, коли це найближчим часом може бути? Умовно, якщо вам скажуть це через день, через два, через тиждень. Дякую.
<clears throat> Передусім, як я і сказав, що все, що є в стейтменті, вважаю позитивними сигналами, і там є відповідно і про безпеку України. Це говорить про те, що ця тематика обговорювалася. Всіх деталей, я отримав максимальні деталі по телефону від моєї команди, але все ж таки про гарантії безпеки ми будемо говорити більш детально. Якщо буде тиша на тридцять днів, то ці тридцять днів виділяються саме для того, щоб покласти на папір. У нас є наші пропозиції, але покласти на папір погоджені кроки з нашими а, союзниками, погоджені кроки і формати тих чи інших гарантій безпеки, які будуть у Україні після закінчення цієї війни. А що стосується другої частини,
Коли реалістично припинення вогню?
сьогодні залежить все від того, чи хоче Росія припинення вогню і тиші, або вона хоче продовжувати а, вбивати людей. Сьогодні залежить від цієї країни сьогодні на сто відсотків, тому що Америка продемонструвала свої кроки і свою позицію, Україна продемонструвала, відповіла без будь-яких а, різних тлумачень, дуже прямо свою позицію. І сьогодні Росії доведеться на це відповідати. І після цього, після цього я вже не знаю, в якому форматі ми обговорювали, що ну, в будь-якому форматі треба говорити, там, якщо це станеться, то який моніторинг, це вже технічні групи, як вони будуть зустрічатися і коли, це наступні кроки.
Дякую.
Ел Бе ю ей. Ну, давайте.
Пане президенте, два уточнюючих питання. В продовження першого питання, чи є у нас інформація про те, що американська сторона, можливо, до зустрічі і переговорів з нами вже попередньо погодила з російською стороною ідею про тридцять днів? Чи є у нас така інформація? Якщо ні, знову ж таки, які тоді конкретні, не те, що обговорювалися на переговорах, але які теоретично кроки можуть бути санкційні, застосовані до російської сторони? Чи це санкції, про які казав Трамп, але дуже м'яко, чи, наприклад, це виділення нам якоїсь додаткової допомоги? Можливо, щось інше? І ще одне питання про Суджу. Звичайно, зараз всі за цим слідкують, і складається враження, що росіяни намагаються за максимально короткий термін часу, ну, звузити наше поле для переговорів саме ситуацію на фронті. Будь ласка, що можна про це сказати? Дякую.
Дякую. Наші війська на території Курської області виконують своє завдання. Русські намагаються однозначно, максимально тиснути на наші війська. Військове командування робить те, що повинно робити, зберігає максимум життів наших воїнів. А нам зрозуміло, що буде демонструвати російська сторона найближчі дні. Я думаю, що питання навіть не в тому, що вони піднімають градус в, в Курському напрямку. Вони будуть робити, ну, знаєте, залякування, я думаю, будуть різні. І ядерного характеру також. Треба зрозуміти, що е, це зрозуміла методичка дій Російської Федерації перед будь-якою, будь-яким форматом дипломатії. На це треба тверезо дивитись і реагувати на реальні загрози, а не тільки на інформаційні. Безумовно, люди повинні не бути в вакуумі інформаційному, і наші розвідці, нашим військовим, Міністерство оборони треба максимально швидко реагувати, спростовувати ту чи іншу інформацію, загрози або не загрози. Але ми повинні з вами готуватись до сильного інформаційного тиску. Повірте мені, особисто ми знаходимося в різного формату в таких ситуаціях вже в відповідний час. Ми розуміємо, що відбувається. Ну, повинні розуміти, що русські діють, як вони завжди діють.
Чи Чи погоджували, чи ми, чи нам відомо, що американці, можливо, погоджували наперед з росіянами історію про тридцять днів, і якщо ні, і росіяни на це не підуть, що теоретично можливо з ними зробити американцям? Дякую.
Чесно кажучи, мені все одно, чи вони спілкувались про це заздалегідь. Я на це дивлюсь виключно, а, чи це може нас наблизити до закінчення війни або ні. І я вважаю, що сьогодні ми повинні були продемонструвати готовність. Не тільки та, що в нас є, те, що, в чому ми з вами живемо, продемонструвати інформ, інформаційно і реально продемонструвати всьому світові. І я вважаю, що ми, ми це зробили. І це для мене найголовніше.
Thank you, Mister President.
Дякую, пане президент. Холі Вільямс, сі бі ес News. Минулого місяця ви висловили таке припущення, що президент Трамп живе у такій інформаційному вакуумі, такому створеному Росією.
Feel that the President of the United States is still being influenced by Russian disinformation?
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, президент США все ще знаходиться під впливом російської дезінформації щодо України?
Дуже дякую. А передусім, як я і почав з цього, я вважаю важливим а, правильну, детальну, незважаючи, що це довготривала зустріч, але я вважаю цю зустріч в Саудівській Аравії саме такою. І я вважаю, що чим більше наші сторони говорять, спілкуються, показують деталі, обговорюють деталі, кожну з деталей, тим більше ми будемо знаходитись в одному контексті. І, на мою думку, саме тому є відповідний результат у цієї зустрічі. Нам знадобився деякий час всім, напевно, більше бути в контакті, але цього ще не вистачить. Треба ще зустрічі, і якщо будуть вони такі, з таким позитивом, такі зустрічі, то у нас може бути бажаний результат.
With respect, Mister President,
Пане президенте, ну насправді ви не дуже відповіли на запитання. Чи не побоюєтеся ви, що президент США досі знаходиться під впливом російської дезінформації щодо вашої країни?
Я вам поясню, як це відбувається. Ми з вами знаходимося в Україні. Чому я завжди а, хотів, щоб наші партнери зі Сполучених Штатів Америки, щоб вони частіше були у нас. Тому що є багато різної інформації. Ми живемо сьогодні в світі, коли а, одна інформація, один твіт може змінювати багато чого. Може впливати, може не впливати, то по-різному. Так це відбувається. Особливо для всіх людей, які борються за себе в Україні. Ви знаєте, як іноді буває та чи інша інформація сприймається. Вона сприймається складно для когось, хто втратив свою сім'ю, вона сприймається а, боляче, дуже боляче, для когось іншого нервово. І тому зрозуміти – це значить спілкуватись. Інакше, якщо ви не спілкуєтесь, цей простір, цей простір займає інша інформація. Не та, що є тут. Тому я завжди хотів, щоб сюди приїжджали наші колеги із Сполучених Штатів. І вони бачили, де є у нас руйнування, де нам складно, а де люди живуть, де борються, як живуть наші діти, які з одного боку це страшно, що це війна, і вони йдуть в підземну школу, а з іншого боку, коли вони йдуть в підземні школи, вони бачать там інших дітей. Тобто не можна сказати, що це А, щастя, так не можна сказати. Це горе, війна, горе. Але те, що вони в цьому горі знаходять це світло, коли і бачать одне одного діти, я вважаю, що це дійсно щастя. І зрозуміти це до кінця не просто, коли багато різної інформації в світі, особливо багато руської інформації. Особливо вони дійсно так працюють. І тут, знаєте, ну, нічого не зробиш. Вони вкладають в цю інформацію багато-багато грошей і мають вплив в багатьох країнах світу. І єдина зброя, яка є у українців проти всього цього об'єму цієї руської інформації, у нас є тільки один. Це завдяки журналістам, щоб ця інформація так розповсюджувалася в світі, і завдяки можливості діалогу. І бажано, щоб цей діалог відбувався в Україні. Я так вважаю. І тому це, це дуже, дуже непросто. <clears throat> Русські зроблять все, як я їм сказав, як я і казав вам а, про дезінформацію, русські зроблять все, щоб посварити Україну з Америкою. І я вважаю, що Саудівська Аравія це а, була, ну, можна різні бачити результати в Саудівській Аравії. Відновлення допомоги, хтось в цьому побачить головний результат. Перші кроки до закінчення війни, хтось в цьому закінчить, а, а хтось в цьому побачить позитивний результат. А я вважаю, що сама зустріч Саудівської Аравії розбиває плани Росії щодо повної ескалації відносин між Україною і Америкою. Навпаки, іде деескалація. І це так і повинно бути між партнерами.